Вітаю на каналі Pipl.ua. Сьогодні ми вирішили розповісти, чим відрізняються тепловізори від окулярів нічного бачення та в яких випадках краще користуватися тим чи іншим. Тепловізійні пристрої обладнані спеціальною оптикою та болометричною матрицею. Так, майже так просто, як звичайна фотокамера. Але на матриці знаходяться такі собі маленькі датчики з фільтрами, які дуже чутливі до температури та здатні здалеку виявити тепло, показуючи його в такому вигляді. Світло та випромінювачі тепла ретельно скануються цими датчиками, потрапляючи на лінзи з германію. Це такий хімічний елемент. Обробляються електронними системами та виводяться в якості зрозумілої картинки на дисплей. Варто тільки глянути в тепловізор на джерело тепла, і воно буде підсвічено. Це людина, тварина, вогонь, працюючий двигун і не тільки. Окрім згаданих датчиків, всередині є болометр. Саме за допомогою такої конструкції ми можемо відрізнити живу ціль від неживої, але гарячої. Вони підсвічуються різними кольорами. Тож ви легко зрозумієте, де російський окупант, а де щі, які він готує. Та не переплутайте їх. Якщо, наприклад, подивитися в оптичний тепловізійний монокуляр моделі AGM Fuzion LRF TM50-640, можна навіть в темряві побачити, як по кімнаті розноситься пара від ароматної кави, або як ворог сховався в кущах, помилково впевнений, що про нього досі не знають. Але наш електронний помічник вже показав, де знаходиться ціль та як до неї дістатися. Тепловізор демаскує противника попри будь-який камуфляж та навіть скрізь укриття по типу дерева або в густому диму та тумані. Саме ця модель може легко виявити ворога на відстані 2600 метрів. Тож позиції загарбників, що розташовані в кілометрі, будуть як на долоні. А ще тут високоякісний OLED-дисплей 1024 на 768 та фокусна відстань у 50 мм, що дозволяє змінювати захоплення на близьких чи далеких цілях. Палітра має 6 різних режимів: гарячий білий, гарячий чорний, гарячий червоний, Fusion видимий та Fusion Image. Їх можна змінювати на більш зручні в різних умовах використання. Батарея забезпечує безперебійну роботу на 3 години, якщо увімкнути Wi-Fi та інші додаткові функції. Якщо ж обійтись без них та користуватися лише головною частиною пристрою, його вистачить на 5 годин. А на екрані є індикатор, який заздалегідь показує рівень заряду. В комплекті йде два таких акумулятора. Це дає змогу працювати з приладом майже безперебійно. Вночі крутим і сонце світить. На відміну від тепловізора, прилад нічного бачення AGM NVG-50 NL1 не виділяє цілі, але виконує іншу корисну функцію.
Ви колись бачили, як у котів вночі світяться очі зеленим? Саме тому вони бачать в темряві. Цей пристрій допомагає людині стати трошки схожою на кота або сову та теж опанувати це корисне вміння. Окуляри нічного бачення надають можливість посилити свій зір в темряві. Навіть в умовах повної відсутності світла ви будете бачити, як вдень. Маючи такий прилад, бійці на фронті та розвідка впевнено виконують операції в нічний час. Особливістю конструкції є те, що прилад оснащений двома електронно-оптичними приладами. Це дає змогу досягти значного кута огляду. Прилад нічного бачення дозволяє вирішувати навіть складні задачі, не використовуючи при цьому додаткового зовнішнього освітлення. Наприклад, читати карти та написи, розбирати спорядження, керувати автівкою чи виконувати розмінування. У бінокулярі присутня можливість корекції фокусу та ручного регулювання підсилення зображення. Роздільна здатність дорівнює 51-64 штрихів на міліметр. Можна змінювати фокусування від 25 см від себе до нескінченності. Поле зору теж доволі широке – 51 градус. Окремо хочеться виділити, що тут використовується перетворювач Gen 2 NL1, найбільш сучасний та вдосконалений. Він забезпечує чітку картинку без видимих плям та з високою роздільною здатністю, що посилюється 19-мм лінзами. Цим бінокуляром можна користуватися на морозі до мінус 40 та в спеку до плюс 50. Є індикатор заряду. Пристрій може працювати до 20 годин від основного акумулятора та аж до 80 годин, якщо є додатковий. А тепер давайте поговоримо про переваги сучасної військової оптики. Роздивляючись тепловізійний монокуляр LRF TM50-640 та нічний бінокуляр NVG-50 NL1, можна впевнено сказати, що сучасні моделі цього обладнання перевищили всі очікування та вже роблять на полі бою майже неможливе. Наприклад, таким тепловізором можна користуватися не тільки вночі та на холоді, а навіть в сонячний день під час сильної спеки. Живі цілі все одно виділяються, як би ворог цього не запобігав. Корисним доповненням є наявність далекоміра, який показує, через скільки метрів перебуває обраний предмет, машина або людина. А більшість нових приладів нічного бачення, включно з цим, має захист від яскравого світла та кілька режимів з ручним налаштуванням. Якщо раніше вибух або ліхтарний промінь могли осліпити бійця та вивести з ладу оптику, то зараз все це автоматично пригнічується та дозволяє відчувати себе максимально комфортно. В разі неочікуваної появи яскравого світла навколо спрацьовує опція вимкнення. Також можна керувати інфрачервоною підсвіткою в ручному режимі, але використання підсвітки необхідне тільки в дуже рідких випадках.
Наприклад, у замкнутому приміщенні, де немає ні одного джерела освітлення. Сучасна оптика має покращену, більш приємну та чітку картинку. Це досягається не тільки згаданою високою роздільністю та якістю лінз, а ще й наявністю таких функцій, як цифрове збільшення, що дозволяє дивитися на значну відстань та фокусуватися на окремих ділянках. Дуже важливий момент, чому не можна обмежуватись одним приладом? Якщо теплова оптика теж бачить вночі, чому ж тоді не можна користуватися лише нею? Тому що її фільтр розрахований саме на пошук противників та слідкування за ними. Місцевість теж може бути помітною, але важливо, що тепловізійна оптика не бачить крізь скло, а ще не дозволяє відокремити холодні предмети, карти, ворожі розтяжки та інші критично важливі під час війни речі. Вони будуть невиразні. Тож спроба повністю замінити нічні окуляри тепловізором не тільки марна, але й небезпечна. Те саме з приборами нічного бачення. Окуляри нічного бачення здатні зробити з вас котика та показати все навколо до дрібних деталей, подібно як людина бачить вдень. Темрява перестає бути проблемою, а перетворюється на перевагу бійців з таким обладнанням. Але вони не замінять тепловий прилад та не допоможуть виявити на дуже великій відстані замаскованих ворогів, що чекають в засідці. Друзі, давайте підведемо підсумки. Різниця між тепловізорами та приладами нічного бачення значна. Це незамінні для військових пристрої. Обидва необхідно мати в підрозділі. В окремих ситуаціях краще користуватися одним приладом, в деяких іншим. Іноді бійці поєднують їх для досягнення максимального ефекту, що теж можливо. Тоді окупантам взагалі краще бігти, накивати п'ятами, якщо це допоможе їм. Сподіваюсь, тепер ви добре розумієте, чому це зовсім різні речі та який функціонал в них закладений. Тому, друзі, дивіться інші наші відео та купуйте сучасне і професійне обладнання у нас на сайті. Друзі, ще хочу додати, що для Збройних сил України та волонтерів діють спеціальні знижки. Тому звертайтеся до нас. Компанія Pipl.ua є офіційним дистриб'ютором бренду AGM. З вами був канал Pipl.ua. Підписуйтесь на наш канал. Бажаю вам скорішої перемоги. І ще, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити відео з глибоким розбором технічних характеристик таких двох типів пристроїв. Дякую, до зустрічі!